Привіт! В цьому відео ми продовжуємо розбиратись Terraform, і сьогодні ми поговоримо про таку. Привіт! В цьому відео ми продовжуємо розбиратись Terraform, і сьогодні ми поговоримо про таку фічу, як ресурси. Взагалі, розуміння ресурсів є ключовим, так як це, можна сказати, блоки, на якому будуються всі Terraform конфігурації. Але сьогодні ми не будемо дуже глибоко залазити в тому, як це все влаштовано. Нас цікавить більше розуміння, що це таке і навіщо це потрібно. Якщо говорити суперкоротко, то ресурси — це, скажімо, об'єктне представлення нашої інфраструктури. Наприклад, в нас є провайдери AWS і Google, і, очевидно, в них є якась інфраструктура. І коли ми хочемо цю інфраструктуру використати, ми вказуємо ключове слово "ресурс". Далі ми вказуємо, який саме ресурс ми хочемо. Коли ми вказуємо ресурси, ми починаємо, наприклад, AWS, і далі вже ми маємо зайти в документацію, скоріш всього, подивитися, як саме називається ресурс, який ми хочемо, і тоді його використати. Ми вказуємо назву ресурсу, який ми хочемо, це S3 Bucket, і тут ми вказуємо ім'я ресурсу. Можете це сприймати як локальна зміна. Ми далі це все розберемо. І якщо подивитись до того, які в нас є ресурси, їх є дуже і дуже багато. Прям супер багато. Тому, скоріш всього, вам треба точно дивитись документацію, дивитись, які саме ресурси вам потрібно для опису тої чи іншої інфраструктури. Після того в нас є такий блок в ресурса, де ми описуємо його конфігурацію. Тут ми маємо вказати назву бакета, і тут ще є доволі багато різних змінних, які є не обов'язкові. Тобто в цьому ресурсі обов'язкова, скажімо, змінна — це bucket, обов'язкове поле — це bucket. Всі інші вони не обов'язкові. Може бути по-різному. Наприклад, в Google Storage Bucket, тобто це той самий bucket, але вже в GCP. Обов'язковим є два поля: це поле name, так як по суті в S3 bucket, і поле location. Тобто, бачите, що кожен ресурс, кожен провайдер, вони по-своєму все роблять. Тому, повторюсь, важливо вміти читати документацію, вміти її розбирати з тим же чатом GPT, наприклад. Це, скажімо, дуже дуже крутий skill. І після того, як ми, наприклад, вказали ім'я бакета, ми можемо до нього звертатись наступним чином. Давайте я продемонструю, наприклад, візьмемо output. Output — це змінна, яка, скажімо, буде виведена в консоль. Ми про це будемо говорити в наступних відео. Зараз це більше як для демки. І для того, щоб його використати, давайте візьмемо, допустимо, AWS S3 Bucket, Demo Bucket, тобто бачимо, що ми до цього доступаємося як до звичайного об'єкту. І ось тут поле bucket, воно відповідає за ім'я. Але давайте для наглядності візьмемо щось більш цікаве, візьмемо ARN.
Це, скажімо, ID-шка бакета, якщо говорити супер-супер простими словами. І якщо зараз ми спробуємо зробити Terraform Apply, ми побачимо, що воно в нас, скажімо, виведеться в консоль. Бачимо, що в нас вивівся ARN, тобто бачимо, що ось це в нас по факту як об'єкт, в якого є якісь поля. Є якісь поля, є різні типи даних в цих полях і так далі. Їх є доволі багато, і вони час від часу потрібні, щоб передавати в якісь функції, модулі і так далі. Ми з цим всім, повторюсь, будемо ще далі працювати. І давайте розберемо буквально декілька супер простих полів, які є в ресурсі. Це спільні поля, вони є в кожного ресурсу. Це, наприклад, depends on. Ми можемо явно вказати, що ось цей, наприклад, bucket, він залежить від ось цього бакета. Все. Тобто спочатку буде створюватись ось цей bucket, і після цього буде створюватись ось цей bucket. Тобто ми вказали залежність. Взагалі це не дуже хороша практика вказувати напряму залежність, тому що Terraform менеджить це сам, але деколи це потрібно. Наприклад, якщо це різні провайдери. Інший це є lifecycle, тобто ми можемо керувати, скажімо, життєвим циклом. Тут є декілька полів. Ми давайте для демо розглянемо тільки два. Розглянемо Prevent Destroy. Це поле, яке відповідає за те, що ми можемо сказати Terraform: не видаляй цей ресурс. Що це значить? Наприклад, у вас є production база даних, production storage S3. І, звичайно, якщо хтось зробить Terraform Destroy, то воно все буде видалено. І ось таким чином це один з способів, як не знищувати ресурс. Дуже часто використовується. Це ми будемо його також розглядати детальніше пізніше на, скажімо, живих прикладах. І давайте розглянемо для теста ще один: це Create Before Destroy. Він означає те, що уявимо ситуацію, ми створюємо два сервера, два EC2, навіть ні, один EC2 ми створюємо, і ми хочемо змінити його тип. Тобто ми створили сервер один раз, потім ми хочемо його перестворити, але вже з іншим типом, наприклад, більше пам'яті йому дати. І по дефолту, по замовчуванню, в нас спочатку вийде так, що Terraform знищить ресурс, це downtime, звичайно, і буде потім його піднімати, це ще downtime. З таким підходом, якщо ми використовуємо Create Before Destroy, ми спочатку створимо новий ресурс, і тільки потім ми знищимо попередній. Тобто це такий собі blue-green Terraform deployment, щось в такому плані. Ми також це будемо розглядати. Це зараз більше для того, щоб ви побачили, що ресурси, вони також конфіжаться. В цілому це все по ресурсам. Це було доволі коротеньке відео. Більше, щоб ви дізналися, що це таке. Далі ми поговоримо про змінні і будемо вже потрошки конфіжити якийсь Terraform конфіг і деплоїти його на cloud. Наразі в мене все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Також я залишу посилання на сайт, там додається дуже багато цікавої інфи. Також читайте. Дякую за перегляд.